В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску ізмаїльські поліцейські провели соціальну акцію «Світло переможе темряву». В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся прем'єрний показ музично-поетичної вистави «Осінні карнавали». Введення в храм Пресвятої Богородиці, історії і традиції Великого свята. У студії Сніжана Щербина. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 4 грудня орієнтовно такі: 332 тисячі 810 осіб особового складу, 5580 танків, 10 тисяч 401 одиниця бойових броньованих машин, 7961 артилерійська система, 913 реактивних систем залпового вогню, 602 засоби протиповітряної оборони, 323 літаки, 324 гелікоптери, 6017 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1569 крилатих ракет, 22 кораблі, один підводний човен, 10 451 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 1141 одиниця спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Ізмаїльські патрульні та представники ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції провели соціальну акцію «Світло переможе темряву». В ході акції вони роздали пішоходам світлоповертальні елементи та черговий раз нагадали про правила безпечного перетину дороги ввечері. Докладніше дивіться у репортажі.
Збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується на всій території України. Критична ситуація з енергетикою, а також світломаскування призводить до тотальної темряви на транспортних шляхах. Тож поліція нагадує пішоходам про сувору необхідність дотримуватися правил дорожнього руху, а саме мати на своєму одязі світлоповертальні елементи.
За 10 місяців 2023 року за участю пішоходів трапилося 5091 дорожньо-транспортна пригода.
в яких загинула 701 людина, 4744 осіб травмовано. В Одеській області ця цифра складає 415 дорожньо-транспортних пригод, 48 загиблих та 395 травмованих осіб.
Враховуючи статистику, ізмаїльські патрульні та представники ювенальної превенції районного відділу поліції провели соціальну акцію «Світло переможе темряву». В ході акції вони роздали пішоходам світлострічки та черговий раз нагадали про правила безпечного перетину дороги ввечері.
У зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду та скороченням світлового дня, а також відсутністю інколи вуличного освітлення, постає проблема помітності пішоходів та велосипедистів на дорозі в темну пору доби. Тому сьогодні я разом зі своєю колегою з ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції вирішили привернути увагу громадян до вимоги користуватися світлоповертальними елементами.
Відповідно до досліджень, пішохід в темному одязі стає помітним для водія на відстані 10-18 метрів, навіть якщо авто рухатиметься зі швидкістю 50-60 км на годину, його гальмівний шлях у декілька разів більший.
Відповідно до вимог правил дорожнього руху України 4.4 вказано, що у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, мають використовувати світлоповертальні елементи – стрічки, наклейки, жилети тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи.
Такі ж правила діють і для велосипедистів, відзначили поліцейські.
Відповідно до пункту правил 6.2 велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами спереду білого кольору, по боках помаранчевого кольору, ззаду червоного кольору. Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений ліхтар або фара, інколи в мигкотливому режимі.
Окрім світлого одягу та речей зі світлоповертальними елементами, поліцейські радять користуватися флікерами та ліхтарями. Звичайний ліхтарик у рази покращить видимість пішохода на темних вулицях чи пішохідних переходах. Виділяти на дорогах у темний час доби інспектори радять і дітей. Тим паче наразі у продажу є спеціальні дитячі жилети зі світлоповертальними елементами.
Наявність світловідбивних елементів на одязі значно підвищує безпеку дорожнього руху, оскільки таких пішоходів та велосипедистів водій здатен помітити на значно більшій відстані, а значить вчасно зменшити швидкість, збільшити бічний інтервал або зупинитись.
Варто пам'ятати, за відсутність на одязі світлоповертальних елементів, флікерів чи ліхтарів передбачена адміністративна відповідальність, у разі чого порушник сплатить штраф.
Суми штрафів коливаються від 255 до 850 гривень.
Згідно статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення для пішоходів за порушення правил дорожнього руху, а це непокора сигналам регулювання дорожнього руху, перехід проїзної частини у невстановлених місцях, невиконання інших правил дорожнього руху, передбачено штраф у розмірі 255 гривень.
Що стосується велосипедистів, осіб, які керують гужовим транспортом та погоничів тварин, вони також сплачуватимуть штраф, особливо якщо їх дії призведуть до дорожньо-транспортної події.
Порушення правил дорожнього руху велосипедистами, особами, які керують гужовим транспортом і погоничами тварин, тягне за собою накладення штрафу у розмірі 340 гривень. Порушення правил дорожнього руху, вчинені велосипедистами або пішоходами, які перебувають у стані сп'яніння, караються штрафом у розмірі 680 гривень. Якщо порушення правил дорожнього руху призвело до створення аварійної обстановки, сума штрафу складатиме 850 гривень або громадські роботи на строк від 20 до 40 годин.
Більшість ізмаїльчан розуміють важливість носіння світлоповертального одягу та думають про наслідки, які можуть бути. Кажуть, виділяти себе у темряві потрібно обов'язково.
Чи важливі наразі світлоповертальні елементи, чому їх потрібно або не потрібно носити?
Важливі.
Важливі, а чому?
Ну, чтобы видно было ночью.
Важно, особенно когда переходишь дорогу, чтобы было видно водителю и для своей же безопасности.
А ви взагалі носили раніше чи не було такого?
А когда начали выключать свет, мы поздно кинулись искать вот эти вот светоотражающие штучки, но их нигде не было. Ну, так и не купили. Теперь есть.
На жаль, я не ношу такі предмети, але вважаю, що вони необхідні. Тепер буду носити.
Я вважаю, що важливо, тому що це дійсно є і небезпека для життя наших громадян саме в цей час, неспокійний час. І коли є і такі ще засоби, то це дійсно є актуально і важливо на сьогоднішній день. Щиро дякую вам, спасибі, що ви дбаєте про суспільство, про нас, громадян, про нашу небезпеку. Все буде Україна!
Поліцейські Ізмаїла закликають містян надівати світлострічку щоразу, як виходите на вулицю в темну пору доби, і тоді світло обов'язково переможе темряву. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
З 1 грудня по 30 червня на водоймах Дунаю та Придунайських озерах ввели заборону на вилов раків. Обмеження не стосується Дністровського лиману, річки Дністр, рукава річки Турунчук, озер пойми Дністра та Кучурганського водосховища. Заборона на вилов раків пов'язана з періодом їх зимової ліньки та виношування ікри. Такі обмежувальні заходи встановлюються щорічно. Процес ліньки займає близько 2 тижнів, а виношування ікри триває близько 6 місяців. Народження потомства розпочинається зазвичай в кінці травня, початку липня, коли вода у водоймах прогрівається.
1 грудня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся прем'єрний показ музично-поетичної вистави «Осінні карнавали» дитячо-юнацького театру студії «Едельвейс» за віршами української поетеси Ліни Костенко. Подробиці дивіться у репортажі. 1 грудня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся прем'єрний показ музично-поетичної інкрустації під назвою «Осінні карнавали» дитячо-юнацького театру студії «Едельвейс» за віршами великої української поетеси Ліни Костенко, режисер Ольга Герасимова.
Зустріч з мистецтвом – це завжди свято. І сьогодні у цьому залі нас з вами зібрав саме театр. Як казала відома українська поетеса Ліна Костенко, мені потрібно слово, а не слава. І як добре, що серед нас є люди, які розуміють всю важливість та необхідність виховання через художнє слово та мистецтво театру.
Витончений дотик акторів середньої і старшої групи театру студії «Едельвейс» надав кожному віршу збагачений звуковий образ, розкриваючи осінні карнавали у всій своїй величі. Глядачі перенеслись у світ поезії, насичених емоціями та глибоким відчуттям мистецтва. Вистава вразила глядачів глибокістю та поетичністю творів Ліни Костенко, які виткані зі слів, що несуть у собі глибокий зміст та емоційне забарвлення. Актори середньої і старшої груп театру студії «Едельвейс» вдало передали атмосферу кожного вірша, використовуючи свою акторську майстерність та вміло граючи на почуттях глядачів.
А листя просить, дай нам тої втіхи. Сади прекрасні, роси, як вино. Ворони б'ють надкльовані горіхи. А що їм чорне? Чорним все одно.
Вірші знаменитої поетеси Ліни Костенко у виконанні ізмаїльських акторів достукалися до глядацьких сердець. Творчість поетеси – невід'ємна частина історії України та національної культури. Чистий і щирий голос поетеси, її неповторна поезія вже багато десятків років чарують весь світ.
Чи може це приснилось нам купання в річці Геракліта?
Буває мить якогось потрясіння. Побачиш світ, як вперше в житті. Звичайна хмара, сіра й осіння.
Захоплююча музика, яка супроводжувала читання віршів, створювала неповторний музичний пейзаж, допомагаючи кожному присутньому відчути всю глибину поетичних образів та пережити їх на власному душевному рівні.
Осінній день березами почався.
Візьмуть печаль свої дереворити. Я думаю про тебе весь мій час. Але про це не треба говорити.
Прикрасив постановку дивовижний вокал викладача Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембережі Аліни Чебан, якій акомпанувала концертмейстер Вікторія Первушина. Крім того, внесли свій значний вклад до постановки вистави і хореограф Тамара Балтакова, і сценограф Ольга Кушова.
Осінній, день осінній, день осінній, осінній, день осінній, день осінній, хай буде гірко так, спогадом про вас, хай буде світло спогадом придивним. Сьогодні сніг, і ти вже поривався.
Експозиція картини, які відображають різні етапи творчого шляху українських митців в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, надавала виставі додатковий художній контекст.
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Ці степи, це небо, ці ліси. Все так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дороги, явори. Усе моє, все зветься Україна.
Осінні карнавали стали чудовим творчим подарунком для містян та гостей Ізмаїла, дозволяючи кожному глядачу відчути тепло поезії та зануритися в світ літературних витоків Ліни Костенко.
Хочу сказати, що такий, знаєте, такий трепетний дотик, який вдалося зробити цій команді, дотик до високого мистецтва. Нова ідея – це буде яка яскрава подія, значна подія для не тільки нашого міста, не тільки для нашого регіону, а для всієї України.
Огромное спасибо вам, что вы нашли возможность в такое время прийти сюда, вы вместе с нами. Вы не представляете, насколько нам это важно, нужно, ваша поддержка, потому что бывают такие минуты, такое время, когда просто думаешь, а надо ли вообще все это? А надо ли идти дальше? А как вообще с этим справляться? И такие задают тебе взрослые вопросы не только я, но и вся моя команда.
И сегодня я вам благодарна, благодарна до мурашек, что вы были с нами, и что мы убеждаемся в этой мысли, да, что это надо, необходимо. И дай нам Господь силы всем творить и идти дальше.
Глядачі та актори мали унікальну можливість насолодитися не лише словесною, але й візуальною стороною події, перебуваючи в прекрасному середовищі Ізмаїльської картинної галереї.
Я дуже щаслива, що сьогодні в наш зал прийшли люди, які справді достойні читати і вивчати, і навіть просто послухати вірші Ліни Костенко. Вона пише про серйозні, глибокі філософські проблеми так жіночно, так красиво, так легко. Тому для мене це честь побувати на сьогоднішньому заході і виступити зі своїм віршем.
Перш за все, хотілося цією виставою принести людям трошки свята, бо можна багато про що думати, але от саме цієї людських емоцій, якогось щастя, от цього, мені здається, дуже не вистачало.
Лише півроку назад я бачила, як ці актори працюють на сцені. А вже зараз я стою разом з ними і читаю також такі високі поезії, як у Ліни Костенко. Можу сказати лише одне, що ця робота була досить складною для мене і для всіх інших. Але все ж ми змогли знайти в собі сили, щоб подарувати вам таку красу.
Подібні культурні заходи в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової сприяють розвитку мистецтв в регіоні та формуванню культурного середовища, в якому люди можуть насолоджуватися виразністю слова та красою висловлювання. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські розслідують обставини смертельної ДТП у Білгород-Дністровському районі. Унаслідок автопригоди, що сталося 3 грудня, близько першої години на трасі Одеса-Рені загинула одна людина. Поліцейські попередньо встановили, що житель Татарбунарської територіальної громади, рухаючись на легковому автомобілі Volkswagen Passat, у напрямку міста Рені не впорався з керуванням, здійснив виїзд на зустрічну смугу руху і допустив зіткнення з вантажним автомобілем DAF під керуванням жителя Дніпропетровщини. Унаслідок автопригоди водій легковика від отриманих травм загинув на місці події. Перевірка кермувальника вантажівки на стан сп'яніння показала, що він був тверезий. Відомості про події слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинили смерть потерпілого. В рамках розпочатого провадження поліцейські призначили низку судових експертиз, а транспортні засоби помістили на арешт майданчик. Слідчі дії тривають. Поліцейські вкотре наголошують на неухильному дотриманні правил дорожнього руху та закликають водіїв бути особливо уважними у темну пору доби.
Введення в храм Пресвятої Богородиці – одне з 12 найважливіших свят православної церкви, яке за значущістю порівнюють із Різдвом. Про історію та традиції свята дивіться в матеріалі.
Введення в храм Пресвятої Богородиці – це духовне народження Марії. За значимістю це двонадесяте свято порівнюють із Різдвом. Цього дня в храмах відбуваються святкові богослужіння, які також можна відвідати або помолитися вдома. Богородиця уособлює спокій і гармонію та вважається берегиною сімейного вогнища. У неї просять здоров'я для дітей, батьків, родичів та родини. Також у це свято заведено накривати стіл, але оскільки в цей час триває різдвяний піст, то подію потрібно відзначати скромно із пісними стравами. Щоправда, у це свято дозволяється поставити на стіл рибу, страви з рослинною олією і трохи вина. У велике свято є низка заборон. У цей день не можна лаятися, лихословити, ображати інших, пліткувати, займатися рукоділлям, ображати тварин, відмовлятися в допомозі та милостині, метушитися і поспішати. Крім цього, не можна нічого робити по господарству – прибирати, прати, прасувати. Усі клопоти слід відкласти на потім, але краще зробити роботу напередодні, щоб в особливе свято присвятити більше часу молитві та зустріти його з чистими помислами і благими намірами. Наталя Гаврилова для програми новин.
Відразу після опівночі 4 грудня у сейсмічній зоні Вранча, Румунія, стався землетрус магнітудою 4,8 балів на глибині 132,5 кілометра. Цього разу поштовх добре відчули і в українському Подунав'ї. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 36 гривень 80 копійок, продати за 37 гривень 40 копійок. Євро – купівля 40 гривень 5 копійок, продаж 40 гривень 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність. Ввечері без істотних опадів. Вітер південно-східний у першій половині ночі східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів морозу, вдень 5-7 градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 0 градуса до мінус 2 градусів морозу. Вдень 2-4 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.